Доброго дня, я Ірина, я психолог. І сьогодні ми розпочали тренінг партнерського спілкування, який розрахований на 30 годин і є базовим, програмним серед трьох дуже важливих, таких як тренінг розвитку креативності і тренінг особистісного зростання. Ці тренінги, вони важливі для всіх людей, але особливо вони важливі для людей з залежностями. Тому що мій досвід спілкування з індивідуальний, груповий говорить про те, що багато залежних людей починають вживати наркотичні речовини саме через невпевненість в собі, через бажання бути своїм в певних колах, бути дорослішим. На цих тренінгах ми вчимося досягати тої самої мети, але конструктивним шляхом, більш таким здоровим шляхом. Партнерське спілкування – це про обмін інформацією, це про обмін, про вміння говорити про свої почуття, переживання і потреби і добиватися їх, але з урахуванням інтересів іншої сторони також. Про що залежні люди дуже часто забувають, тому що в них є певна така дитяча позиція. Да? Вони думають іноді тільки про свої потреби, а як до цього відноситься їх оточення, їм байдуже, да? Така трошки дитяча позиція. На тренінгах, що ми робимо, ми говоримо багато дискусій, багато розмов, багато рефлексій, психогімнастичних вправ різних. Ну і, звісно, це отримання зворотнього зв'язку. Це те, чим важливі саме такі тренінги, тому що часто люди позбавлені цієї можливості отримати справжній зворотній зв'язок від своїх рідних, близьких, тому що вони зацікавлені особи. А в тренінгах ми маємо таку можливість, і це дає поштовх саме для розвитку, до змін, ну, до нашого зростання.